Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні справи житейські. Сьогодні буде питання про кохання. Які думки, які плани, які почуття у чоловіка на вас, у задуманої особи на вас? Так, давайте подивимось. Задумайте собі чоловіка, про якого ви хочете дізнатись, що він про вас думає, чи кохає він у вас, які в нього плани на вас. Ось чоловік вийшов сам. Так, задумали цього чоловіка. І дивимось, які думки, які почуття, які плани на вас у задуманої особи, задуманої вами особи. Які думки, які почуття, які плани. Ми будемо дивитися минуле, теперішнє і майбутнє. Це буде така розгорнута відповідь. Так, які думки? Всі, хто так, настроюсь на тих, хто мене дивиться. Задумана особа, які думки у чоловіка про жінку? Так, які думки в нього? Кажіть. Так, які почуття? Чи є почуття? Які почуття? Які в нього почуття до вас? Чи є почуття? Які почуття? І які плани? Що він планує стосовно вас далі робити? Які плани в нього на вас? Так. Зараз ще по одній карті, і я вам все розкажу. Дивіться, тут вийшли у нас карти сили. Є Так, все сюди. Почнемо з думок. Що він про вас думає? В минулому, що він думав? Він думав, що ви йому по судьбі, по долі. Це така в нього доля. Він розумів, що те, що відбувається, це його крест. Оце з вами, що знайомство. Але по карті Луна він незадоволений, він не хотів цих стосунків. Йому вони, ну, як, набридли. Потім, на зараз, що зараз? Що він відчуває? Також, що це якісь стосунки, вже які сталі, які вже їх не можна поміняти, це така, ну так стали зв'язки, так повинно бути. Є якісь перешкоди в цих стосунках. І їх не дуже хочеться долати. От як є, так є, якісь складності. На майбутнє, що він думає? Що ви йому вже не так подобаєтесь. Це карта букет, і букет зав'ял, да? Що ви красива, все добре, гарно, ви йому по судьбі, все хорошо, він вже з вами там давно. Але вже він не відчуває цієї такої, знаєте, як закоханості, що не дуже ви йому подобаєтесь. І в нього мислі шукати десь, іти в суспільство, да, там на якісь зустрічі, щось десь шукати на стороні, нових вражень, почуття. Ви з цим чоловіком об'єднані одною спільним помешканням, домівка разом у вас з ним. Ось, і він дуже як пишався цим, да, в минулому. Він всім про це розповідав, що то, як, в нього таке відчуття було, що все добре в нього, так, що життя вдалося. Потім, на зараз, вийшло дві карти клівер. Клівер – це удача. Удача, карти сили, дивіться, і карта лілії, що ви йому зараз, ну, на майбутнє вийшло, що вже втратиться оця привлекательність, да, ваша, що буде думати про інших. Зараз він вважає вас самою чистою, світлою, доброю, непорочною прямо, і взірець жінки, і що йому дуже пощастило. Але є якісь моменти, якісь такі побутові, да, що треба прибрати. Це коли трошки скандали якісь, трошки якісь незадоволення, критика, щось не так, щось не вистачає. Ось, на майбутнє почуття. Які почуття?
Буде якесь, ну, як відчуття такого, що втрата оцих теплих почуттів, віддалення, таке трошки відсторонення. І будуть якісь люди, які будуть втручатися в це. Не доброжелателі, я б сказала, да? Що там десь на стороні він когось може таки знайти. Що хтось буде навіть магічно втручатись в цю ситуацію, щоб він від вас відсторонювався. Потім почуття. Це ми зараз все негативне приберемо, не хвилюйтесь. Почуття. В минулому була така типу, ситуація, що він обирав свій подальшому путь, да? З вами чи не з вами, з вами планувати цей далі стосунки чи ні. Були страхи, якісь непорозуміння. Думав. Зараз дуже гарне сексуальне життя, і ви йому подобаєтесь, у вас все добре з ним, і як він пожинає плоди того, що він з вами, йому все подобається. І вважає вас мудрою жінкою, що ви мудра жінка. Також це плани, що може завестись якась інша жінка ще крім вас. Що це може бути в нього. Він це не ісключає, да? Або є вже якісь такі стосунки, але які ще не серйозні, а тільки в намірах. Так, що він думає на майбутнє? Ваш оцей чоловік, якого ви загадали, він склонен сходити наліво. Це я кажу вам сразу. Але він завжди повертається до вас. Будуть гострі якісь моменти, сварки стосовно того, що це відсторонення, відчуження, десь буде шукати якихось пригод, будуть походи. Але все одно кольцо у вас і пташка полетіла з гнізда, повернулась назад. Завжди повертається. І ви його жінка, да, або карта жінка, ви його жінка. Це він знає, що ви його жінка, його це влаштовує, він не хоче міняти цю ситуацію. Але сходить десь там гульнуть, це в нього запросто. Це я прибираю, заперечую, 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 заперечую. Прибираємо все, що шкодить. Складності. Заперечую. І перекриваємо.
У вас ви прийняті в родову систему цього чоловіка. Карта зв'язки і карта гроб. Ну, це гроб хороший, такий багатий. Це предки рода, які вже померли. Вони кажуть, ти в нашій родовій системі, ми тебе приймаємо і ми за тебе. Да? Що йому вже нема куди діться. Хоч він там трошки з придур'ю со своєю, фантазер, да? Але ви в цій родовій системі і ви будете разом, будете його жінкою, у вас будуть стабільні відносини. Просто інколи чоловік заглядається кудись наліво. Може, він туди і не ходить на то ліво, але в думках, в мріях, то в нього такі є фантазії на цю тему. Так, зараз ми перекриємо. Зараз ми перекриємо. Ось так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з їх життя, перешкоди на кохання, щоб всі, хто дивиться мене зараз, були щасливі в коханні. Хай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, по волі вищих сил да буде так. І прошу вищі сили відкрити всі шляхи на кохання, прибрати перешкоди в стосунках, щоб стосунки були довірительні, любовні, красиві, щоб чоловік вас любив, щоб ви йому подобались і робив все, щоб ви були щаслива. По Верховному суду та буде так і так буде. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємось на канал і до зустрічі!